Тут однаково цікаво і четвертокласникам, і студентам. Ділять їх не за віком, а за знаннями. Так, у чотирьох лігах під час шостої всеукраїнської літньої школи програмування змагалися учасники, котрі приїхали до нашого краю з різних куточків України. В останній день школи відбувся літній кубок Закарпаття з програмування. У кожній лізі учасники розв'язували задачі різного рівня складності. У четвертій лізі – початківці, у першій – переважно призери та переможці олімпіад різних рівнів. Організатор – професор УЖНУ Олександр Міца. Але, як наголошує, усе це – командна робота його однодумців.
шістдесят чотири учасники, є студенти початкових курсів, є учні старших класів, є навіть не старших. Тоді має бути цікаво у тій лізі. Відповідно, ми їх тестували, вони писали кваліфікаційну роботу, і по тій кваліфікаційній роботі ми розділили їх за рівнем знань.
Попередні п'ять років Всеукраїнська літня школа програмування відбувалася в Хусті, а цьогоріч у Берегові, у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці другого. Асистент кафедри математики та інформатики Адам Доровці каже, із радістю погодилися надати базу для таких змагань.
Літня школа проходилася в чотирьох аудиторіях, ну, це на різних поверхах, два із яких були ці комп'ютерні класи, а у двох там діти принесли своїх ноутбуків і так могли програмувати цілий день. Також вони це були поселені у гуртожитку. Там також дуже часто працювали і за комп'ютером, але просили нас ще, чи настільний теніс теж, теж хотіли грати, ми забезпечили їм столик для настільного тенісу. Та я думаю, що студенти також, ну, і відпочивали між програмуваннями. Дуже були також раді, що наші студенти також могли взяти участь у цьому літній школі. І я так знаю, що вони навіть такі дуже активні були на, на, цей, на цьому заході.
Упродовж тижня учасники жили за спеціальним розкладом. Ранки починалися зі сніданків та лекцій за темами різного рівня складності, відповідно до поділу на ліги. До речі, лектори школи, викладачі, які працюють у вищих навчальних закладах України, й були призерами всеукраїнських і міжнародних олімпіад із програмування. Виходець із Виноградова, нині працівник Львівського університету імені Івана Франка, Василь Білецький приїхав на літню школу програмування із сімома колегами. А у дві тисячі восьмому році виборов перше для України золото з програмування на чемпіонаті світу.
У нас була команда, яка представляла Львівський університет, але в тій команді було двоє закарпатців. Ми змагалися там серед ста з чимось найкращих команд світу. Ми вибороли золоті медалі, і це були перші, перше золото для України там, за всю історію. Це було таким своєрідним поштовхом для інших команд. І е, за кілька років Київський університет Тараса Шевченка, вони теж повторили цю історію, теж вибороли золото. І вже мої вихованці в дві тисячі шістнадцятому році вони мали бронзу, то в Таїланді відбувався фінал.
Василь Білецький разом зі своїми студентами і колегами готували також матеріали для літньої школи програмування. А ще на їхній платформі «Алготестер» тривав Кубок Закарпаття для учасників першої ліги, тобто найсильніших. Крім того, Василь Білецький читав лекцію про інструмент для пришвидшеного пошуку інформації.
Цього разу тема лекції була визначена учасниками. Ми провели таке своєрідне опитування, запитали, а що саме ви би хотіли почути, і більшість проголосувала за декартові дерева. Тобто темою нашої лекції були декартові дерева. А так загалом, то в олімпіадному русі є там перелік таких, можна сформувати перелік або там якусь таку навчальну програму, що саме потрібно розказувати.
Після лекції упродовж трьох-чотирьох годин учасники писали комп'ютерні програми, у яких слід було застосувати знання, здобуті під час лекції. Кожна розв'язана задача оцінювалася від нуля до ста балів. Щодня оновлювався рейтинг у кожній лізі. Із чотирнадцятої нуль нуль обід, а з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль учасники знову розв'язували задачі. На літній школі немає непояснених задач, додає Олександр Міца.
Лектор розказує кожну задачу, як розв'язується, і слідкує за тим, щоб вони могли їх дожати. Кожна задача розказана. А от наскільки вони можуть дотиснути, це вже від них залежить. Можливо, в рамках вже вечором десь ще сідають, дотискають якісь задачі, тому що у нас навіть в гуртожитку є комп'ютерний зал, він також зайнятий, там сідають вже після занять, після вечері знають це. Але ми дуже старалися, щоб після вечері вони займалися таким дозвіллям, як спортивні ігри, тобто там теніс, баскетбол, волейбол, футбол, щоб і спортивну складову розвивали.
Михайло – наймолодший учасник, четвертокласник. І він змагався не в четвертій лізі для початківців, а в третій.
Я вчився програмувати на C плюс плюс. Коли я не міг розв'язати задачу, то я питався розв'язати її хоч би частично, щоб отримати бали. Мені сподобалося те, що тут є спортивні ігри, волейбол, був футбол, тенісний стол поставили.
Восьмикласниця Ксенія з Маріуполя нині тимчасово проживає у Вінниці. Змагалася в найсильнішій – першій лізі.
Мені дуже сподобалось ком'юніті, ми обговорюємо задачі, тут дуже чудові люди, учасники, і мені сподобалися лекції, бо лектори дуже цікаво розказують трошки складні теми. Мені найбільше сподобалися антиланцюги. Це був наш перший, другий день. Я не знала про реалізацію певної теми, я про неї чула до цього, але дуже незвична реалізація для мене. Я думаю, це корисно знати, тому що це може використовуватися в інших сферах. Персистентне дерево на динамічних вказівниках.
Це структура даних, що допомагає зберігати інформацію і оновлювати її.
У першій лізі змагалися й студенти УЖНУ. Сергій займається спортивним програмуванням. Літню школу називає нагодою потренувати навички.
Спортивне програмування – це е, ну, така сфера у програмуванні, де треба вирішувати задачі за допомогою різних алгоритмів. І ну, проводяться там якісь змагання, де дається там набір задач і на певний час, і треба чим більше їх розв'язати. Дуже сподобалося, все тут дуже гарно, класно організовано, лектора дуже круті, які там, ну, подосягали дуже багато в своєму житті самі на олімпіадах. І це, ну, вони як ніби як приклад того, до чого треба якби стремитися.
Переможців, тобто тих, хто набрав найбільше балів, у підсумку нагороджували грамотами та призами. У кожній лізі визначали одне перше, два другі і три треті місця. Організатори школи наголошували, за сім днів такої школи студенти й учні опановують такий обсяг матеріалу, який у звичному режимі вивчали б щонайменше впродовж двох місяців.